Історія справді має властивість повторюватись. Подвиг бою молодих героїв під Крутами майже через сто років повторила українська молодь на Майдані. Історія це запише як подвиг героїв Небесної Сотні. А у час визвольних змагань ОУН УПА також пішли у безсмертя молоді герої надвірнянці, брат і сестра Мирон і Марта Свідруки, пам'яті яким вдячні нащадки звели затишний сквер, де і пройшов нинішній захід у Надвірній, приурочений дев'яносто восьмій річниці бою під Крутами.
Колишній царський підполковник Михайло Муравйов відзначався патологічною ненавистю до всіх українців. Ось як він сказав до своїх солдатів перед наступом на Київ. Наше завдання – взяти Київ. Якщо буде потрібно, не постою ні перед чим. Каменя на камені не залишу в Києві. Мешканців не жаліти. Ми їх всіх перестріляємо і переріжемо. Ми їм покажемо, нема чого боятися кровопускання. І дійсно, при штурмі Києва більшовики застосували отруйні гази, використали біля п'ятнадцяти тисяч артилерійських снарядів і замордували близько п'яти тисяч мирних жителів. А по місту їздив броньовик з надписом «Смерть українцям».
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять загиблих молодих хлопців, які віддали своє життя за волю і незалежність нашої держави, молодої України. Сьогодні ми схиляємо голову перед тими людьми, які своїм подвигом показали приклад, як потрібно любити свою батьківщину, боротися за неї.
Ми вшановуємо пам'ять тих людей, тих триста юних людей, які загинули за Україну, імен яких ми навіть не знаємо. Ми вшановуємо пам'ять перших жертв Майдану Революції Гідності. Якщо співставити цих великих людей, великих людей для історії України, які були дуже відомі і менш відомі, і імена яких ми не знаємо, ми побачимо тільки одне єдине бажання і жагу в кожного з них – це розбудова сильної, могутньої України.
триста героїв, які, віддаючи своє життя, боролися за те, щоб Україна була вільна. Вільна, але одночасно соборна і незалежна. Саме нова держава, Українська Народна Республіка, яка пустила паростки своєї молодої державності, хотіла встати з колін і захистити себе. І саме керівництво держави, Винниченко, Грушевський і генерал Скоропадський, який поважав, що саме можна створити потужну українську армію.
На чолі відомих керівників саме поважали, що юні ліцеїсти, світ нації зможе захистити Київ від російської більшовицької навали.
Деякі сучасники називають загибель молодих курсантів під Крутами безглуздою і непотрібною. Але такою вже є історія, коли в якийсь момент долю Древньої Греції вирішували триста спартанців, а долю України – триста її молодих героїв під Крутами.